Всім доброго дня. Я знову в Луцьку. Шукаю е, п'ятий гольф. Бажано, щоб він був з мінімальними підфарбуваннями, в хорошій комплектації. Авто у мене замовлено на Полтавщину. Буду гнати людям на Полтаву. І трошки поснімаю ціни в такому ж діапазоні від п'яти до семи тисяч доларів. Так, і в мене ще буде одне прохання до вас. Переглядів бачу не одна тисяча, там і за десять тисяч заходить. А от підписників мало. Так що робіть отак, будь ласка. Опельок, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, чотири вісімсот. Це у нас хетчбек, Opel Astra в хетчбекові. Так, десятий рік, один і дев'ять дизель, третій Меган, шість дев'ятсот. Так, це у нас Renault на автоматі, восьмий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот. От дивіться, вже завдаток, завдаток, завдаток. На автоматі. Так, це у нас Зефіра. сім сто п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість бензин. Думаю, при торгу все одно вписуємося ці сім тисяч. Volvo, дивіться, який червоний. п'ять сімсот. Volvo ві п'ятдесят, уже з сертифікатом, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Сертифікат присутній. Це у нас так самці перекликаються. Отам один самець десь, а там другий. Шутка. Ford Fusion. П'ятий рік. один і шість бензин. чотири дев'ятсот. Так, і стоїть Opel Meriva в новій мордочці. Мать, вона не в нашому бюджеті. Так, так. дев'ять триста п'ятдесят на автоматі. Ford C-Max підемо, Тауранчик стоїть, чи це. Підійду, подивимось. Такий Макс. Сьомий рік. п'ять тисяч доларів. Поруч Тауран.
сім тисяч доларів, дві тисячі восьмий рік, бензин один і чотири. Ось його Меріна покажу вам ще. шість сімсот, дві тисячі шостий рік, бензин один і вісім. Зараз перейду далі, покажу там. Opel Astra H, п'ять сімсот. Сьомий рік, бензин один і шість. Шкода Octavia. Сьомий рік, бензин. Двоєчка шість вісімсот п'ятдесят. Гольф Плюс п'ять сто п'ятдесят. дві тисячі п'ятий рік. один і шість бензин. Якраз я шукаю гольфа п'ятого. Я його подивився. Ну, трошки підфарбувань багатовато. Ford C-Max. дві тисячі сьомий рік. Шостим стане, бензин один і шість, п'ять двісті. Так, пішли далі. Це не в нашому бюджеті. Так, шість двісті, дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пе ай, пробіг двісті двадцять сім, бензин. Тоже тавранчик стоїть такий в приємному кольорі. Другий сценік, п'ять п'ятсот, сьомий рік, дизель один і п'ять, сто сімдесят пробіг. Ну, торгуватися десь можна. п'ять двісті, я думаю, можна забирати таку машину. Дизельну, така ціна приємна. Це не в нашому бюджеті. А взагалі, що в нашому? В нашому, дивіться, це у нас сценік. Третій сценік, дванадцятий рік. Ага, ось чого в нашому бюджеті. Тому що це бензин один і два. сім чотириста. Коротенький сценік. Басешний. Будь ласка. Другий Міган. Такий весь темненький. Шостий рік. Бензин один і шість. Ціна п'ять шістсот на старті. На літній гумі. На літній, але вона ззаді і спереді різна.
Другий сценік. чотири сімсот п'ятдесят. Шостий рік. Дизель. Ой, підождіть. Ні, це бензин. Бензин один і шість, вибачаюсь. Бензин один і шість. Ще один сценік. Номер свіженький зовсім. П'ятий рік. Бензин два, п'ять двісті. І ось, дивіться, дивіться, другий сценік, але це грант. Трошки довший. Така сімейна машина за нормальні кошти. шість чотириста, восьмий рік, один і п'ять дизель. Фабія один і чотири ем пе ай, п'ять триста, дев'ятий рік. Будь ласка. Гольф один і чотири ем пе ай, четвертий рік. Гольф п'ятий, чотири сімсот. Але я шукаю з двигуном один і шість. Хлопці заїжджають, виїжджають, намивають машини на завтрашній ринок. Трошки тут шумлять. Уран стоїть приємний такий на колір. шість триста. один і шість ем пе ай. Це у нас стане п'ятим роком. Так, тут ось є два гольфа. Той мені сподобався, буду його розглядати. Цей гольф у нас п'ятий рік, один і шість ем пе ай, п'ять триста. Така, поруч я зніму вам цього гольфа. От я хочу його подивитися, цей гольфік. В ньому мінімум підфарбувань. шість тисяч. один і шість ем пе ай. З сертифікатом. А ось дивіться, який гарний гольф в універсалі. Дев'ятий рік. Дев'ятий рік. шість п'ятсот. один і чотири ті ес ай. дев'яносто кіловат. А он той, що я хочу дивитися на нього. Ну, зараз обіду поснімаю, хай він трошки постоїть, подивиться. Пожде мене.
Так, ось ще один Гольф шість, десятий рік, мабуть, не в нашому бюджеті. Так, і ціну, ціну трохи заховала, ну, заховала, та й не буду. Шкода. Румстер. Восьмий рік. один і чотири M P I, п'ять шістсот. Кондиціонер. Ох і почерк. Комп'ютер, електропакет, плюс сертифікат. Прочитав. Всім доброго дня. Я знову в Луцьку. Шукаю е, п'ятий гольф. Бажано, щоб він був з мінімальними підфарбуваннями, хорошій комплектації. Авто у мене замовлено на Полтавщину. Буду гнати людям на Полтаву. І трошки поснімаю ціни в такому ж діапазоні від п'яти до семи тисяч доларів. Так, і в мене ще буде одне прохання до вас. Переглядів бачу не одна тисяча, там і за десять тисяч заходить. А от підписників мало. Так що робіть отак, будь ласка. Гольф. П'ятий. Бензин один і чотири, дев'ятий рік, шість вісімсот, пробіг двісті сімдесят дев'ять. Астра Ашка, десятий рік, дизель один і сім, ціна шість і три, кондиціонер, круїз, парктроніки, оригінал двісті сім пробігу. Все як треба, навіть на літній гумі. Гольф. Гольф п'ятий, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Отак. Це не в нашому бюджеті. Ось ще гольфіще. Дев'ятий рік, один і шість M P I, ціна сім тисяч зелених. Мабуть, машина класна. Ну, в смислі, я по ціні так кажу. Зараз ми її проб'ємо прибором. Якраз я шукаю такий автомобіль. І подивимося. Шкода дванадцятий рік, дизель один і шість, пробіг непонятно, сім чотириста п'ятдесят. Там, де сім чотириста п'ятдесят, може бути і сім. Все в ваших руках. І отакий ще п'ятий гольф стоїть. Сьомий рік, один і чотири бензин, п'ять триста.
п'ять триста. Я шукаю з бензиновий один і шість M P I. Диз-, е, це у нас Меган третій, одинадцятий рік, дизель один і п'ять, шість дев'ятсот. вісімдесят один кіловат. Так, можливо, це не в нашому бюджеті, Тауранчик. Ну, попробуємо щас. Щастя. сім шістсот. Німеччина, восьмий рік, один і шість бензин. Ага, один і шість. Клас. вісімдесят п'ять кіловат. Так, це у нас Opel Astra G. Бензин один і чотири, одинадцятий рік. А, вибачаюсь, Opel... Да, там все правильно, да. один і чотири, шість тисяч доларів. Гольф. Гольф п'ять, шість вісімсот. З Німеччини один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, восьмий рік. Стане сьомим по техпаспорту на літній гумі, на легкосплавних дисках. Дерік трошки вже стоїть, не тільки три. Дев'ятий рік, один і шість бензин, чотири сімсот, без торгу. Є трошки нюанси по кузову у нього. Ну, так а куди ж без них. Меган два. Сьомий рік. Двигун один і п'ять, коробка шестиступка. Ціна шість тисяч доларів. Чарівний телефончик. Тауран. З сертифікатом. Рік четвертий, двигун один і шість M P I бензин. Семимісний, ціна п'ять дев'ятсот. Opel Meriva, Opel Zafira, сьомий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот. Ціна класна. Плюс торг. п'ять чотириста можна. Я думаю, що на ній багато не уступлять, але двісті доларів можна подвинути. Opel Astra H, десятий рік, один і чотири M P I, шістдесят шість кіловат. Ось, дивіться, телефон. Якщо не пишуть ціну, то це навіть плюс. Ви знаєте, я декілька разів отак, е, е, м, я, як вам сказати правильно, люди хорошо торгуються, тобто не пишуть ціну в двох випадках. Коли хочуть продати її дуже швидко, то есть вам називають ціну адекватну. Гольф, п'ятий, бензин один і чотири, дев'ятий рік, шість вісімсот, пробіг двісті сімдесят дев'ять. Шкода Фабія чотири сімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят чотири пробіг.
Фабія у нас коротенька. Хетчбеки. Зараз підійду, покажу її. Для дівчат аж бігом тут розхід палива виходить невеликий. Такі от сідушки. Руль рідний, не перешивався. Дивіться. чотири сімсот. шість п'ятсот. Десятий рік. Бензин один і чотири, от то він і шість п'ятсот. Семимісний. Нік. Третій сценік сім тисяч доларів. один і шість бензин. дванадцятий рік. сім тисяч доларів. Все, підібрав я гольфа. Є п'ятий гольф. Вже пройшов сто кілометрів, я вже за Рівнем. Зараз зайдемо в А Т Б, трошки переобідаємо і помчали далі. В машині у нас є два підфарбування. Це переднє праве крило і задня дверка двісті мікрон. Так, все, ні рижиків, ні, ні пузирків, ніде нічого немає, знизу вона сухенька. З недоліка це два підфарбування, а також гума у нас, як завжди, зимова. Це у нас ще чистий сьомий рік. Це у нас з фаркопом, задні парктроніки, двигун один і шість M P I. Так. У нас тут клімат, прийомник, круїз, п'ятиступка. Ну так, пристойний вид автомобіля. Жену я її на Полтавщину. Завтра люди зустрінуть мене, заберуть машину. Все, поперед далі.